Ще кілька тижнів тому тут був смітник та аварійно-небезпечна ділянка. Захаращена зливова каналізація не врятувала цю територію від аномальних липневих опадів. Ось цей паркан разом із майже 1,5 тисячами кубів ґрунту змило водою.
Головна причина – це дійсно дуже велика кількість опадів. І та інженерна споруда, яка тут є, вона знаходилася, ну так, м'яко кажучи, в поганому технічному стані. Мешканці місця покрали решітки зливої каналізації, а їх місця позасипали сміттям.
Аби не сталося велике лихо, працівники ЧЛУАШу укріпили схил будівельними відходами та підняли нагору більше тисячі кубів землі. Крім того, відновили зливову каналізацію.
Міському бюджету ці роботи обійшлися в 94 тисячі гривень. Роботи виконані за 5 днів.
Та перш ніж врятувати спуск від обвалу, комунальникам довелося вивезти 5 тракторних причепів гілля, а ще зробити 6 ходок, щоб позбутися всього сміття. Місцеві жителі, констатують комунальники, ще ті нечепури. На своїх сусідів нарікає і Сергій Миколайович. Чоловік живе тут не один десяток років. На любі з дитинства місця, говорить, сьогодні боляче дивитись.
Такого не було. Сразу вам говорю, чесно. Зараз перехрестюсь. Такого не було. Не було такого. А наші люди тож, ну бачиш, ага, темно, нема нікого. Раз мішок кинула і пішла. Вроді не йде до себе додому, а йде в другу сторону, щоб вроді, щоб її ніхто не бачив.
Саме в таких місцях муніципальна інспекція планує невдовзі встановити камери відеоспостереження. Таку ініціативу Сергій Вахненко підтримує і додає, з порушниками треба бути суворішими.
Під руки додому, щоб указати його. І визвать в горісполком чи в райісполком. І хай отам накажуть не на 150 гривень, а на 15 тисяч. Щоб було повод, щоб людина побачила, ага, ось його, і наказали. І вона вже побоїться, скаже, а не дай Бог, мене сусідка може здасть.
Головний міський комунальник пояснює, такі штрафи у нормативних документах не передбачені, тож здебільшого доводиться вмовляти містян не смітити.
У мене просьба до всіх мешканців, які проживають в цьому районі, не носіть сміття, не загроможуйте цей прохід і цю ливневу каналізацію не забувайте, тому що потім виникнуть дуже великі проблеми, які пов'язані навіть з цими будинками, які тут наверху, вони просто будуть змиті вниз.
Марія Гаврилян, Василь Саєнко, ВІККА Новини.